Друзі, всіх вітаю! Мене звуть Ярослав Жданович, і ви на каналі Massage Club Academy. Сьогодні я вирішив зробити дуже цікавий випуск, тому що зараз всі масажисти дуже ліниві, багато хто питає в коментарях, що антицелюлітний масаж, Ярослав, це ж дуже складно. Робити руками, ви що, так, 2-3 масажі, і можна стати калікою. Мої шановні хлопці та дівчата та наші підписники, які нас постійно дивляться і постійно на пульсі з нашим каналом, я хочу сказати одне, що ніякий апарат, ніякі методики не зможуть зробити такий якісний, класний масаж, як зроблять ваші ручки. Тому що саме ручками ви відчуваєте всі нюанси, всі деталі. Але в цьому відео я все ж таки розкажу, як покращити, в першу чергу, як підсилити свою роботу і не особливо не навантажуючись, і додати в свій арсенал дуже дієві і класні методи роботи з целюлітом, з підшкірно-жировою клітковиною, з шкірою, як якісно і грамотно з нею працювати і покращити функціональний стан і в першу чергу результативність вашої роботи. Друзі, хочу нагадати, що на наших відеоуроках в YouTube ми даємо інформацію в тезисному форматі. Якщо ви хочете пройти професійне навчання і навчитися робити масаж на високому професіональному рівні, я вас запрошую до нашої онлайн-школи, де ви можете пройти 8 курсів онлайн, які у нас зазначені на цьому слайді, і ви можете отримати якісну освіту в будь-якій точці планети, 24/7 доступ до всіх відеоуроків. В кінці курсу ви здаєте іспит і отримуєте сертифікат на англійській мові, по якому вже 58 країн світу працюють наші випускники. Тому запрошуємо до нашого навчання, буде дуже цікаво і інформативно. І почнемо ми, напевно, з самих таких дешевих, таких і перевірених методів, якими я давно користуюся, і будемо рухатися до таких дорогих. Я буду розказувати про плюси та мінуси роботи з цими апаратами чи методиками, і розкажу всі такі нюанси, які допоможуть вам, тому що багато масажистів просто бездумно роблять, і це, звісно, дуже печально, але я маю надію, що вони переглянуть цей ролик і вони стануть трошки розумніші. Почнемо ми з вакуумних баночок. Я давно люблю і користуюся цими апаратами. Це можна віднести до апаратів, це не окремий вид масажу, масаж банками, це апарат. Те, що, в принципі, є прослойка між руками людини і тілом людини, вашого клієнта, це є апарат. Вакуум дуже класно працює, вакуум такий дешевий варіант – це вакуумні банки, більш дорогі можна взяти вакуумні апарати, їх зараз безліч на ринку, то в принципі іми можна також працювати. Але плюси цього матеріалу.
Банка дуже хорошо, класно працює, вона робить ділянку з від'ємним тиском, скажімо так, і в це місце активно і класно поступають поживні речовини, покращується обмін речовин саме цієї ділянки, локально шкірної в першу чергу. Да? Але багато масажистів, я сказав би так, зловживають роботою саме з банками. Вони роблять замість мануального масажу, роблять масаж цими от приспособленнями. І як результат цього масажу люди приходять сині, 50 відтінків синців, які роблять недосвідчені або не, ну, скажімо так, неінформовані майстри, які, ну, скажімо так, по-іншому, тупі майстри, які роблять клієнту проблему і, я б сказав би, внутрішні гематоми і крововиливи. Запам'ятайте, що банка завжди працює тільки після того, як ви пропрацювали руками і підготували тканину до наступних силових таких мощних маніпуляцій. Банка, вона хорошо працює в доконання до масажу. Якщо у людини, в принципі, сильні, хороші капіляри, хороші судини, можна їм заміняти процес розтирання або у чоловіків, якщо є багато волосся. Банка класно, якісно працює. От для того ми використовуємо банку в нашій роботі. Це перше, чим я користуюсь, плюси і мінуси я вам розказав. Мед. Мед – це один із самих таких класних дієвих масажів, які можна використовувати в антицелюлітній і не тільки в косметологічній практиці. А мед, в чому його плюс? Мед дає дуже класний пілінг тканин. Він знімає роговіший епітелій з вашої тканини, він чистить сальні потові ваші залози. Ну, у нас багато масажистів каже, о, у вас стільки шлаків, стільки прям застоя. Ну, це не шлаки, ребятки, це процеси ексфоліації, коли ви злущуєте шкіру, роговіший епітелій, всю каку, яка є в порах, да, це потові залози, сальні залози, і це все вилазить, скажімо так, з вашого тіла. І, ну, масажисти кажуть, а взагалі це правильно очищення казати. Да? І всі поживні речовини від меду потрапляють у шкіру. Мед дуже класний матеріал, я з ним дуже люблю працювати, але недоліки цього матеріалу є те, що масаж є специфічним, тому що він є болезненним дуже, він такий больовий. Не всі люди його можуть витримати, але жінки, в принципі, з родовою діяльністю нормально його витримують, тому що у жінок закладено, що вони можуть витримувати великий об'єм болі. І це є так, тому що родова діяльність тільки є у наших прекрасних чарівних дівчат, яким всім привіт і нашим підписницям, які дивляться наш канал. Ставимо плюсик, не забуваємо коментувати, лайки, коментарі, ви ж пам'ятаєте. Які ще мінуси цього матеріалу? Він є грязним, таким брудним матеріалом. Після нього треба приймати душ. Не завжди в масажних кабінетах, скажу, ви знаєте, да, хто знімає там кабінети без душових кабін, тому що душ-кабіна – це, ну, ви багатий масажист, якщо у вас є душ-кабіна в кабінеті, ви можете відправити клієнта помитися. Мед треба знімати, правильно знімати або вологими обтираннями, або відправляти людину в душ. Ну і сама головна проблема меду – це алергія, тому що мед може викликати отек Квінке, і я скажу вам, будуть дуже великі проблеми, і не захочеться нічого робити після того медового масажу. Ви не захочете взагалі більше працювати масажистом, коли будете хоч раз викличете клієнту швидку після невдалого медового масажу. Тому плюси і мінуси я розказав. Матеріал бомба, ефект для шкіри, ну, один з найкращих, я скажу, я користувався і професійною косметикою топових брендів світових. І мед, ну, це дешево і дуже класно. Наступний масажер – це Інарі. Це от такий апарат, який я використовую в своїй роботі. Він добре, класно працює з підшкірно-жировою клітковиною, шкірою, дає хороші результати з фіброзним целюлітом, але його основний великий мінус – це те, що він забивається шкірою, і його дуже паскудно мити, і дуже довго, і його треба правильно антисептично обробляти. Це величезний мінус цього апарату, але в принципі він має право на життя, він дає класні результати, ви можете їм користуватися. Наступні апарати, якими я дуже люблю користуватися, це блейди. Їх плюс те, що вони класно працюють з целюлітом будь-якої стадії. В принципі, можна працювати навіть з запущеним целюлітом фіброзної стадії, тому що не всі апарати це можуть зробити. Ці штуки дають дуже класний результат. Їх невеличкий мінус є те, що не для всіх вони підходять, не всі можуть витримати по больовому синдрому цей апарат. По плюсах, ну, вони, в принципі, працюють, я ж кажу, при всіх проблемах з шкірою, з целюлітом, навіть з проблемами, ті, які виникають, ну, в опорно-руховому апараті, їх можна класно використовувати при міофасціальному релізі, це так, відходячи від теми трошки. Апарати класні, однозначно рекомендую, але мінусом є те, що вони дорогі, їх треба замовляти. Ну, в принципі, вони вічні, якщо ви їх не шатаєте, ну, в принципі, вони вічні. А один із самих улюблених і самих класних таких результативних методів боротьби з косметичними недоліками шкіри являється обгортання для шкіри на професійній косметиці, низькомолекулярної.
Які великі плюси? Тому що, в принципі, оцей напрям, він працює безпосередньо на жирову тканину. Ви можете стимулювати схуднення, ви можете стимулювати вивід зайвої води з організму, ви можете зробити класний ліфтинг, обгортання – це завжди класний ліполітичний ефект, безпосередньо робота з жировою тканиною. Але єдиний і такий основний мінус цієї процедури – це дороговизна і ціна на самі розхідні матеріали, тому що косметика коштує в євро, вона дорога як для майстра і, в принципі, дорога являється дорогою для клієнта, тому що ви йому ставите такий прайс, який, в принципі, як 2-3 масажі. Але, ну, я дуже рекомендую приміняти це в своїй роботі, тому що результат, в принципі, в комплексі з масажем дають просто феноменальний. І, в принципі, на цьому я хочу і закінчити наш огляд. Обов'язково коментуємо це відео, обов'язково ставимо в коментарях ваші результати. Мені цікаво, у кого які результати, що працює найкраще. Не забуваємо підписуватися на канал, ставити дзвіночки і побачимося в наступних наших нових випусках. З вами був Ярослав Жданович, місто Київ, Україна. До зустрічі на нашому каналі і в наступних наших цікавих відеоматеріалах.